Привіт, мої любі друзі, привіт, привіт, привіт. Чудового дня, вітання з міста Лева. Боже мій, як у нас гарно захурделило. Просто все в сніжку. Я дуже натхненна, адже тільки що закінчилася екскурсія з неперевершеною Тетяною Казанцевою. Вірменський собор, Вірменський монастир, Вірменський дворик і вулиця Вірменська. Скільки цікавого ми побачили. Екскурсія була біля 4 годин. Це гід з величезної букви, професіонал, неймовірна людина. Це дійсно сучасне обличчя міста Лева. А зараз натхненна, щаслива, в запалі я прогуляюся разом з вами вулицями засніженого міста Лева. Вітання з площі Ринок. Фантастичні будівлі, Домінікана, пошта, де була різдвяна пошта, ратуша. І ми рухаємося з вами в напрямку Вернісажу. В мене там є свої справи. Скрізь аромат глінтвейну, апероль. Сьогодні дуже багато туристів. Одна з основних фотозон. Бажаючи, досить слизько. Я без мікрофону, надіюся, що мене чути. Латинська катедра споглядає на нас своєї висоти. І гарнізонний храм. Львів, ах, новорічні різдвяні локації. Універмаг, правда. Вулиця Краківська. П'яна вишня і щаслива Ксюня. Ой, от така розмова. Ну, у песиків своя розмова, свій вайб, а у нас свій магазин Крам. Самі найгарніші новорічні декори. Магазинчик Уні. Дуже, дуже багато цікавинок за помірними цінами. До речі, якщо вам потрібно блиск, чи зошити, чи якусь помадку, чи олівчик, це саме це місце. А ми з вами проходимо вулицю Вірменську і рухаємось через Лесю Українки до Вернісажу і до театру Марії Заньковецької. Вчора, до речі, неймовірна була вистава Давида Петросяна «Сірано де Бержерак». Прем'єра. Вхід в Вірменський храм з розписами Яна Розена.
Ян Розен народився в Польщі, багато працював у Львові, потім приїхав до Сполучених Штатів Америки, де і захоронений. Розписи Яна Розена – це щось неймовірне, це окраса вірменського храму. Дівчина в намітці. Вулиця Лесі Українки, де раніше вже були кріпосні стіни стародавнього міста Лева. Наш хлопець-товариш, який продає глінтвейн, що зробив сам. І попереду вернісаж. Музей Львів стародавній. Дуже гарний. Привіт! Ось такі великі лялечки, з якими дітки люблять фотографуватися, а сніг просто запорошує. Добре, що в мене є каптур ззаду. Краса, краса. Попереду оперний театр, театр Марії Заньковецької, будинок Скарбика і вернісаж. І ми зараз з вами на швидкоруч прогуляємось вернісажем. Багато кого зустрінемо з друзів. А ось наша Жануля і її шапульки гарнюні. Багато чого тут можна побачити. Ось такі давні запаски парні, різні прикраси. А скільки ось така?
А 2000 гривень купити.
Угу, з янголиком. І ось такі, як чокери. А ось такі чокери?
450, 350.
Так, да, чарівні картини. Так, люди, незважаючи на таку погоду, стоять, молодці. Браво! З вишиванками вже всі порозходилися, адже сніжить, хурделить. Всяке різне. І сніжок. Зазвичай тут стоять антиквари, але сьогодні хурделить і вже нікого немає. Художники поступово збирають свої твори. А я рухаюсь до Гуцула Іванка. Ось такі шопери, валяння.
Капелюх покажи.
Театр Марії Заньковецької. Гуцул Іванко в кожусі. Іванко, привіт!
Ось така чарівна автентика. Театр Марії Заньковецької. Хурделить сніжок. Люди вже йдуть до театру. Сьогодні, я думаю, що Чарлі шоколадна фабрика для діточок. Це у районі 5-ї години якраз час. Антикварщики з різним крамом. Усе на любий смак. Шкляні вироби, змійки, львівський вернісаж. Ось такі рукомийнички, будинок Скарбика, театр Марії Заньковецької. Походимо по засніженому Львову. Чарівно. Я зараз зайду в якусь кав'ярню, поїм соляночку. І о 6-й в мене театр вже буде смеркатись, театр Воскресіння. Вистава, яку я не бачила, тому хай буде. Неймовірний театр Зігмунда Горголєвського, головна ялинка міста Лева. І я рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь. Дуже слизько сьогодні, але гарно. Якраз час, в неділю театри раніше, о 5-й. Неймовірний оперний театр, проспект Свободи, головна ялинка. І ще зайдемо до музею, який мене давно-давно зваблює. Національний музей міста Лева. І я бачила анонс, що там зараз неймовірна виставка. Михайло Білас. Все засніжило. Нова ікона з міжнародних новицьких іконописних пленерів. До 2 березня. І ще одна виставка. Михайло Білас. Епатажний та самотній. Неймовірно гобелени, яскраві кольори. Оцю виставку я хочу дуже відвідати. Половецька баба курганної групи. Зайдемо всередину. Заходимо, на жаль, завтра вихідний день. Автентичні клямки.
Апостол Петро, апостол Павло. І сходи нас ведуть до Національного музею. Ну що, я, оскільки завтра вихідний, то сьогодні в мене є якраз ще годинка до театру, і я обов'язково хочу відвідати неймовірну експозицію Михайла Біласа і її яскраві барви. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina з міста Лева.